Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі гармату. Ось така виходить велика та красива гармата. У цієї гармати велике дуло. Робиться таке оригамі дуже легко. Давайте ми цю красиву паперову гармату будемо робити разом. Для того, щоб зробити оригамі гармату, нам знадобиться пів листка формату А4 розміром 15 на 21 см. І також ми будемо використовувати клей. Візьмемо клей і поставимо його в сторону. Беремо листок і складаємо листок вдвічі. Розкладаємо назад. Збоку загинаємо листки по центральній лінії з обох сторін. Біля початку верхніх листків перевернемо листок і наведемо. Перевертаємо листок назад і перевертаємо листок на іншу сторону. Вирівнюємо лінію і по цій лінії перевертаємо листок. Наведемо. Перевертаємо листок на іншу сторону і складаємо листок вдвічі по центральній лінії. Наводимо листок. Ось з цієї сторони у нас листки відкриваються. З цієї сторони бокову сторону загинаємо вниз до початку листка. Так, склали листок і наведемо його. Перевернемо на іншу сторону. Ось у нас починається лінія біля верхнього листка. І тепер цю лінію потрібно опустити вниз до початку листка. Для цього беремо листок, вирівнюємо саму лінію І тепер ось цю лінію опускаємо вниз до листка. Для цього беремо за верхній листок і тягнемо його вниз. Кладемо лінію біля листка і придавлюємо. Все наведемо. Ось ми поклали лінію біля листка. Тепер перевертаємо верхній листок, беремо клей, наносимо клей на листок біля початку листка через увесь листок. Нанесли клей, приймаємо клей, беремо листок і тепер потрібно з'єднати обидві сторони листка. Загинаємо цей листок і ось цей листок. Ось так загинаємо і складаємо. Ось так. Приклеїмо. Дивимося, щоб отут листки були на одному рівні. Ось так все приклеюємо. Тепер оцей листок вирівнюємо. Зробимо дуло округлішим. Для цього прижимаємо листки ось так. Ось таке дуло. Тепер беремо листок. Ось з цієї сторони листок підіймається. Ми його ось так набік загнемо ось так і придавимо. Ось так. Перевернемо на іншу сторону. Тепер з цієї сторони листок підіймається, і ми його ось так набік загнемо і прижмемо тут. Ось так. Розкриваємо ось ці листки і ось на цей листок ставимо гармату. Тепер оригамі гармата вже повністю готова.